Ютуб канал Букзілла представляє книгу. Треба б у кімнаті прибратися та за навчання сідати. Зараз тільки подрімаю трохи. Ще тільки друга година дня і в мене повно часу. Останній шматочок торта і все. Більше ніяких солодощів. Від одного шматочка нічого не буде. Так, треба було поговорити з мамою сьогодні, але вже занадто пізно, відкладу до завтра. Та й взагалі, сьогодні був важкий день. Вона, напевно, спить. Справ так багато, а я так втомилася. Зараз розберу накопичену пошту, а завтра почну працювати зі свіжою головою. Все одно проєкт здавати тільки через місяць. Так, цього року мої звичкички залишали бажати кращого, але в новому році я точно буду регулярно займатися спортом, правильно харчуватися і нарешті дочитаю книгу. Ось, приблизно такі думки проскакують у любителів відкладати на потім. Чесно кажучи, раніше я думала так постійно. Якщо ви такий же великий прокрастинатор, як і я, то розумієте, про що я. Але не падайте духом. На допомогу приходить чудова книга Петра Людвіга та Адели Шикер під назвою «Переможи прокрастинацію. Як перестати відкладати справи на завтра». І, до речі, ми не просто так випускаємо це відео саме сьогодні. Більшість людей порушують свої новорічні обіцянки приблизно в цей час через три тижні після свят. Я вірю, що це відео допоможе вам дотримуватися намічених цілей. І наприкінці дві тисячі двадцять другого року ви з усмішкою і з почуттям власної гідності будете згадувати про свої досягнення. Як завжди, ми виділили для вас найкорисніші пункти з книги. Почнемо. один. Тренування. Слона. Автор стверджує, що кожного з нас можна образно розділити на дві незалежні істоти – неслухняного слона і вершника, який ним керує. Слон у цій моделі символізує наші емоції, а вершник – раціональне мислення. Різниця між розміром слона і вершника демонструє нерівномірний розподіл між емоційною лімбічною системою та раціональним неокортексом. Загалом, саме через слона ви зараз дивитеся це відео, замість того, щоб вчитися чи працювати. Секрет у тому, щоб навчити вершника керувати слоном, вести його потрібною дорогою. Так ви зможете контролювати емоції та рухатися до намічених цілей. Дослідження показують, що наша здатність до саморегуляції залежить від так званого когнітивного ресурсу. На прикладі моделі слона і вершника когнітивний ресурс можна розуміти як актуальну енергію вершника. Уявімо її у вигляді склянки води. При виконанні кожної дії, у необхідності якої нам потрібно себе переконувати, когнітивний ресурс вичерпується. Вода зі склянки виливається. Як тільки когнітивний ресурс виснажений, ми перестаємо себе контролювати. І нами починають керувати емоції. У вершника закінчується енергія і зникає здатність керувати слоном. Слон починає робити, що хоче, тобто прокрастинувати, дивитися серіали, переїдати, зависати в соцмережах, курити.
Слону це подобається. Хорошою новиною є те, що когнітивний ресурс протягом дня можна оновлювати і навіть збільшувати його загальну потужність. Як це зробити? Дослідження показують, що когнітивний ресурс більшою мірою залежить від нутрієнтів, особливо це глюкоза та інші прості цукри. Для його оновлення можна випити трохи соку або з'їсти який-небудь фрукт. Також автори рекомендують зайнятися нескладною фізичною роботою. Навіть п'ятихвилинна прогулянка поверне вершнику значну частину енергії. Дуже важливо вчасно наповнювати склянку не тільки тоді, коли ви вже відчуваєте себе, наче вичавлений лимон, і пускаєтеся берега. Як підвищити когнітивний ресурс? Актуальні дослідження показують, що властивості людської волі можна прирівняти до властивостей м'язів. Волю також мож-, можна посилити за допомогою тренувань, завдяки чому покращаться і здібності вершника. Але це не швидкий процес. Ви не можете накачати сталевий прес за одне тренування. Потрібна регулярна робота над собою. М'яз волі можна не тільки натренувати, але й пошкодити. Це одна з головних причин, чому люди не виконують новорічні обіцянки, занадто завзято починають. З цієї причини до роботи над когнітивними ресурсами треба приступати дуже обережно. Якщо поставлена мета занадто важка і недосяжна, то слон бачить перед собою перешкоду і починає прокрастинувати. Автор наводить приклад історії свого друга, якому нещодавно вдалося підготуватися до сто дванадцятикілометрового гірського ультрамарафону. Ще пару років тому він взагалі не займався бігом, і йому ані трішки не подобалося це заняття. За допомогою поступового вироблення навичок йому вдалося приборкати свого слона. Більшість справ, якими нам доводиться займатися в житті з самого початку, є для нас не дуже приємними. Вони викликають емоційну відразу і параліч рішення. Навіть якщо ми розумом розуміємо необхідність дії, від її здійснення нас відштовхують негативні емоції. Наш слон бачить перешкоду, якої боїться. Чим більша і складніша задача, тим сильніша відраза і тим більшою перешкодою вона здається слону. Основа подолання паралічу рішень – початкове зниження бар'єрів до мінімуму, щоб у слона це не викликало ніякого страху. Потім потрібно навчити слона без проблем справлятися з невеликою перешкодою. Цього можна досягти регулярними повтореннями двадцять-тридцять разів. Тепер слон буде виконувати завдання автоматично. Виробляється навичка, дія більше не викликає відрази. Для вироблення навичок важлива не кількість, а регулярне повторення. Маленькими кроками можна прийти до великих змін. Якщо ви хочете схуднути, то протягом до двадцяти-тридцяти днів впроваджуйте легку фізичну активність. Прогулянки, кілька віджимань, присідань близько п'яти хвилин.
Якщо ви почнете завзято займатися спортом щодня, то налякаєте слона. Він до такого не готовий. Хтось скаже, та ви що? Он в інстаграмі люди скидають три-чотири кілограми за місяць, а ці п'ятихвилинні вправи нічого не дадуть. Ну, якщо ви себе так налаштовуєте, то навряд чи чогось досягнете. Адже наша мета не в тому, щоб скинути вагу, а в тому, щоб привчити слона не боятися фізичних вправ. Розумієте? Перш ніж почати бігати, необхідно навчитися ходити. Найголовніше – подолати емоційний бар'єр. Людвіг каже, що вдався до цього способу для написання своєї книги. Він писав по два абзаци на день. Автор розумів, що такими темпами буде писати книгу як мінімум пару років, але тим самим зробив перший і найважливіший крок. Він поставив собі прийнятну планку і подолав емоційну відразу. День за днем слон переставав пручатися, а когнітивний ресурс вершника зростав. Емоційний бар'єр зруйнувався, і незабаром Людвіг збільшив обсяг щоденної роботи. Він визнає, що якби пообіцяв собі писати по кілька сторінок на день, то ніколи б не дописав книгу. два. Як не втратити навички та зберегти їх надовго. Відпустка, хвороба, навіть проста забудькуватість – ситуації здатні послабити вироблені навички. Якщо ви регулярно тренувалися, але хвороба на два тижні вибила вас з колії, то повернутися до колишнього режиму буде складнувато, навіть якщо ви морально до цього готові. За останні два тижні слон відвик від таких навантажень, і різка зміна діяльності лише налякає його. Тому потрібно повернутися до мінімальної планки. Поверніться до того, з чого починали. Не перенапружуйте себе. Пару підходів присідань і вправ на прес для першого тренування буде достатньо. Фігня. До хвороби я займався до сьомого поту і був у відмінній формі. Може бути і так. Ви не хочете здатися слабким. Ну навіщо бігти попереду паровоза? Дайте своєму організму плавно включитися в режим. Незабаром ви надолужите втрачене. Поспіх тут точно не допоможе. три. Як позбутися шкідливих звичок і не повертатися до них? Аналогічно тому, як ми виробляємо навички, можна позбутися і шкідливих звичок. Автор каже, що один з його клієнтів викурював по півтори пачки сигарет на день. Він намагався кинути курити вже багато разів і був близький до качання. Цього разу він вдався до іншої тактики. Клієнт намагався поступово зменшувати кількість викурюваних сигарет на день. Повільно, повільно, щоб не налякати слона. Перший місяць він визначив для себе ліміт – пачку сигарет на день. Це не викликало у його слона ніякої відрази. Після того, як йому вдалося дотримуватися цього правила тридцять днів, він почав поступово знижувати дозу. Протягом другого місяця з двадцяти сигарет він перейшов на п'ятнадцять, а потім і на десять штук на день. На третій місяць з десяти сигарет він перейшов на п'ять, а потім йому вдалося дійти і до нуля. Клієнт звільнився від згубної звички насильницьким способом всього за три місяці. Зараз він не курить вже кілька років і надихає своїм прикладом інших.
Як утримати себе від повернення до шкідливих звичок? Це можна зробити шляхом збільшення бар'єру і відрази до дії. Припустимо, ви проводите занадто багато часу в Інстаграмі, видаліть додаток з телефону. Наступного разу, коли вам захочеться отримати інстаграмну дозу дофаміну, вам спершу доведеться завантажити додаток, увійти в нього. Бар'єр виріс, знизивши відразу до дії. Можливо, через пару разів вам взагалі перестане хотітися заходити в Інстаграм. чотири. Дієвий список справ на сьогодні. Людвіг розповідає історію ще одного клієнта, який працював менеджером проєктів і страждав від вигорання. Причиною його вигорання був постійний потік завдань і брак часу для їх виконання. Як тільки він закінчував одне завдання, з'являлося два нових, ніби він штовхав перед собою сніжний ком, який ставав все більшим і більшим, і боявся одного разу бути похованим під цією ношею. Тому разом з Людвігом вони розробили план, який допоможе у виконанні повсякденних завдань і рівномірно розподілити навантаження. Як працює цей метод? один. Розташуйте завдання. Візьміть аркуш паперу і в довільному порядку запишіть на ньому завдання, які ви хотіли б виконати протягом конкретного дня. Довгі списки лякають слона. два. Точно сформулюйте кожне завдання. Завдяки цьому ви зможете знизити відразу до завдань. Наприклад, зателефонувати в автосервіс не викликає таких негативних емоцій, як занадто абстрактне автосервіс. Якщо завдання легко уявити, зникає страх перед невідомим і незрозумілим. три. Розділіть великі завдання і об'єднайте маленькі. Виконання кожного завдання має зайняти у вас десь тридцять-шістдесят хвилин. Якщо завдання перевищує цей ліміт часу, наприклад, написання книги, то розділіть його на ряд невеликих завдань. Слон боїться великих і неосяжних завдань. Він не знає, з чого почати, і починає прокрастинувати. З іншого боку, не потрібно розпорошуватися на написання дрібних і очевидних завдань. Їх можна об'єднати в одне. Наприклад, ви можете перевірити вхідну пошту і зателефонувати в автосервіс за один присід. чотири. Пріоритети виділіть кольором. Червоними колами позначте завдання, що мають найвищий пріоритет, важливі та термінові. Синім позначте завдання з середнім пріоритетом, важливі, але не термінові, а зеленим позначте ті, які мають найнижчий пріоритет. Якщо ви їх не виконаєте, світ не перевернеться, але як додатковий бонус виконати їх було б непогано. Чергуйте складні завдання з менш складними, а креативні – з системними. Створена послідовність справ – основа для боротьби з паралічем рішення. Завдяки їй ви вже не будете розмірковувати над тим, чим вам потрібно працювати в даний момент.
шість. Намітьте час виконання завдань. Спробуйте розпланувати точний час початку і завершення роботи над кожним із завдань. Терміни для вас мають бути так само важливі, як, наприклад, домовленість з кимось про важливу зустріч. Спочатку ваші припущення не будуть точними. Це вміння прийде з практикою. Точне визначення часу початку роботи підвищує шанси, що ви дійсно візьметеся за намічену роботу. Недарма кажуть – почати – пів справи зробити. вісім. Навчіться доводити справи до кінця. Після того, як завдання виконано, зафарбуйте віконце чорним і цим символічно закрийте діяльність. У більшості людей проблема не тільки з тим, щоб почати виконувати завдання, а й з тим, щоб його закінчити. сім. Зосередьтеся на чомусь одному. Як тільки в позначений час ви приступите до справи, максимально зосередьтеся на його виконанні. Можете вимкнути телефон або попросити колег, щоб вас не відволікали. Наведіть порядок на робочому місці, щоб уникати відволікаючих факторів. Завдяки зосередженості ви швидше досягнете стану потоку. дев'ять. Відновіть когнітивний ресурс. Між усіма справами залиште трохи часу для відпочинку. Зробіть щонебудь для відновлення вашого когнітивного ресурсу. Розімніться трохи, випийте соку або поповніть рівень цукру в крові, підкріпившись фруктами. Дайте мозку відпочити кілька хвилин. Якщо ви займалися творчою роботою, приділіть час роботі механічній і навпаки. Навіть кілька хвилин відпочинку допоможуть утримати потрібний рівень концентрації та енергії до вечора. Не починайте відпочинок тоді, коли ви вже на межі. Відпочивайте заздалегідь. десять. Нехай зробити сьогодні стане навичкою. В ідеалі вам потрібно приготувати список «Зробити сьогодні» заздалегідь з вечора. Ось побачите, коли будете мати чіткий план, ваш сон буде більш спокійним і міцним. У виняткових випадках можете скласти список зранку. п'ять. Пошук правильної мотивації. На початку книги автор розповідає про свою поїздку в Данію. Він відвідав компанію Novo Nordisk, яка є лідером у виробництві інсуліну. Після прибуття він відзначив очевидно високу мотивацію і задоволеність всіх співробітників. Від швейцара і прибиральниць до персоналу, який займався розробкою медикаментів. Оскільки Novo Nordisk – фармацевтична компанія, йому спало на думку, що її співробітники, ймовірно, приймають якийсь особливий допінг. Однак на ділі все було набагато простіше. Співробітники були просто правильно мотивовані. Людвіг виділяє три типи мотивації, причому тільки один з них дієвий. Перший тип – зовнішня мотивація, метод батога і пряника, заснований на системі заохочень і покарань. Цей тип мотивації поширений, наприклад, в школах. Відмінники отримують пряники від вчителя, двієчникам дістається батіг.
Зовнішня мотивація не приносить задоволення, виділяється низька кількість дофаміну. Креативність і прагнення до знань знижуються. Більш того, як тільки батіг і пряник зникнуть, мотивація продовжувати щось робити буде на нулі. Саме тому більшості людей після закінчення школи більше не хочеться вчитися, тому що ніхто не заохочує і не карає їх за знання. Мотивація, заснована на зовнішніх заохоченнях і покараннях, працює тільки в короткостроковій перспективі. Загалом людина демотивована, непродуктивна і схильна до прокрастинації. Другий тип – внутрішня мотивація цілями. Цей тип мотивації зазвичай призводить до почуття радості досягнення мети. Згадайте ваші емоції після покупки нового автомобіля або телефону. З плином часу емоції згасають. Через тиждень ви сприймаєте досягнуте як щось само собою зрозуміле. Це те, що ми називаємо гедоністичною адаптацією. Мотивація і радість згасають. І щоб знову відчути цей сплеск, ви ставите перед собою нову мету. Це гонитва за задоволенням з роду наркотичної залежності. Наркоман завжди з нетерпінням чекає наступної дози, але після того, як він її прийме, мріє про наступну і про наступну. Звичайно, немає нічого поганого в тому, щоб ставити цілі і досягати їх, ні. Однак це не повинно бути єдиним мотиватором у вашому житті, адже тоді більшу частину часу ви будете нещасні. Хочу нову машину. Ось тоді-то я точно буду щасливий. На жаль, навіть після отримання бажаного дофамін швидко вичерпується. Тепер розберемося, чи можуть гроші зробити нас щасливішими. Відчаяності. Тут є своє але. Погляньте на екран. Гроші впливають на стан нашої задоволеності тільки поки допомагають забезпечити основні потреби. Вище цієї межі гроші майже не впливають на стан задоволеності. Третій тип – внутрішня мотивація шляху. Отже, що ж підмішували в їжу співробітникам компанії Novo Nordisk? Чому люди були так мотивовані? Виявилося, що причина мотивації в тому, що у компанії було своє бачення, тобто сенс роботи – покращувати життя людей, які страждають на цукровий діабет. Співробітники дійсно відчували себе частиною чогось важливого. Цей тип мотивації називається внутрішньою мотивацією шляху. Людина фокусується на дії, а не на кінцевій меті. Коли ми займаємося тим, що подобається, ми досягаємо стану потоку. Нас поглинає діяльність, якою ми займаємося. Ми забуваємо про час. На відміну від короткострокового кайфу від досягнення мети, вироблення дофаміну в стані потоку можливе протягом довгого часу. Ви скажете, круто, звичайно, але я не працюю в топовій фармацевтичній компанії Данії і взагалі я просто хотіла дізнатися, як стримати свою новорічну обіцянку і схуднути. Підхід може бути різним. Хтось, наприклад, хоче почати бігати і для цього мотивує себе покупкою нової пари взуття, якщо стримає обіцянку протягом одного місяця. Але ми вже знаємо, чим це закінчиться. Як тільки заповітні туфлі куплені, людині знадобиться нова мета. Тепер вже великий ризик припинити бігати взагалі. Інтерес згасає.
І навіть якщо людина задасть перед собою нову мету, мотивація з кожним разом буде все нижчою, а шанси порушити свою обіцянку вищими. Що ж робити в такому випадку? Як варіант, знайти інший спосіб спалювати калорії, знайти активність до душі. Може, вам подобається певний вид спорту. Запишіться в місцевий спортклуб. Коли ви проявите інтерес, то навіть не помітите, як позбавитеся від зайвої ваги. Вам же не знадобиться вибудовувати цілі, тому що сам шлях приносить насолоду. У книзі наведено безліч технік, які допоможуть знайти внутрішню мотивацію і бути в стані потоку. Одна з них – особистий SWOT-аналіз. Це англійська абревіатура, яка розшифровується як сильні та слабкі сторони, можливості і загрози. Вам неодмінно потрібно володіти цією інформацією про себе. Автор розповідає про бухгалтера їхньої компанії, який примудрився втратити звітні документи за останні три роки. Не те, щоб він був поганою людиною і хотів нашкодити компанії. Ні, просто у нього не було сильних сторін, якими повинен володіти хороший бухгалтер. Знання ваших сильних сторін допоможе у виборі відповідного навчального закладу, роботи і навіть партнера. Розберемо приклад. Візьміть чистий аркуш паперу і розділіть його, як показано на екрані. Вийшло чотири квадрати. Спочатку заповнимо перший, два, у верхньому лівому квадраті пишемо свої сильні сторони. У правому – слабкі. Запишіть як мінімум десять пунктів у кожен квадрат. Потім перерахуйте свої можливості і загрози в нижніх квадратах. Давайте подивимося. Сильні сторони. Потрібно приділяти більшу частину часу на розвиток своїх сильних сторін. Що стосується слабких сторін, то насправді їх простіше уникати, ніж працювати над ними. Людвіг пропонує використовувати принцип вісімдесят до двадцяти. вісімдесят відсотків часу ми розвиваємо свої сильні сторони і врешту двадцять відсотків боремося зі слабкими. А може мені переїхати в Нову Зеландію? Може роботу змінити? Або почати нові стосунки? Так, не піде. Таке мислення призведе до вигорання і взагалі нічого не захочеться. Аналіз загроз корисний як превентивний захід. Завжди варто подумати про можливі перешкоди на шляху. Морально підготуйте себе до найгіршого результату подій. Це допоможе послабити тривогу і йти назустріч завтрашньому дню, незважаючи ні на що. Коли ваша діяльність співпадає з якостями у верхніх квадратах, ви відчуваєте найбільше задоволення і здатні працювати в стані потоку. Більше корисних порад ви знайдете в повній версії книги. Дякуємо за перегляд, дивіться Букзілла і ставайте кращими з кожним днем. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.